Свята. Атмосфера в Україні, особливо в тих містах, які приймають євро, і справді надзвичайно святкова. Утім, солдат спить, служба йде. Чого була варта для українців ця футбольна феєрія? І хто збагатився за рахунок участі в організації чемпіонату? Україна витратила на організацію єврочемпіонату майже сорок два мільярди бюджетних гривень. Національне агентство з питань підготовки до Євро дві тисячі дванадцять, яке підпорядковане віце-прем'єру Борису Колеснікову, розподіляло ці гроші фактично в ручному режимі. Так, прийшовши до влади, Колесніков так і заявив: попередники нічого не зробили, євро на носі, часу на конкурси немає, ми самі будемо обирати собі підрядників. Слово підкріпилось ділом. Уряд ухвалив постанову і дозволив роздавати державні гроші без розбору, говорячи мовою документа, залучати підрядників без тендерів, а за процедурою замовлення в одного учасника. Тобто сорок мільярдів бюджетних гривень розподілили між приватними фірмами, обраними на розсуд влади. Інколи журналістам вдавалося довести прямий зв'язок між чиновником та обраною структурою. Інколи на це красномовно вказували мовчазні факти самі за себе, як от такий. У дві тисячі десятому році у рейтингу Forbes Борис Колесніков посідав сорок друге місце зі статками двісті тридцять мільйонів доларів. І вже через рік роботи на посаді куратора Єврочемпіонату статки віце-прем'єра зросли у два рази, піднявши його на дев'ятнадцяте місце в списку найбагатших українців. От візьмемо фірму «Альтком», яка за Колеснікова отримала фактично третину усіх інфраструктурних підрядів. «Альтком» будував стадіон у Львові, реконструював Харківський, ремонтував найбільші ділянки доріг по всій Україні, оновлював аеропорти. Фірму обрали непрозоро, в обхід інших охочих. Так от, вже епічним став той факт, що найбільший підрядник України на євро зареєстрований на вчительку йоги з Кіпру, пані Лану Замбо. Жінка з далеких островів, звісно, лише прикриває реальних вигодоотримувачів від співпраці Альткому з державою. Директор компанії Олександр Тесленко – людина не надто публічна.
Він є вихідцем з, з посілка Октябрьської шахти під Донецьком, де гайсав футбол, скажімо так, на паралельних вулицях з Рінатом Ахметовим. І багато хто вважає, що це саме оцей факт є одним з основних таких критеріїв, по яким Альтком було обрано для Львівського стадіону, а також для багатьох інших єврофутбольних підрядів.
Загалом тим, що під євро нацагентство мало право не проводити тендери, роздаючи державні гроші, користались як тільки могли. Найскандальніший приклад останніх днів. Нацагентство з футбольного чемпіонату отримало кошти від держави на зведення діагностично-лікувального центру «Охматдит», на який чекають тисячі онкохворих українських дітей. ЗМІ одразу забили на сполох. Гроші, що були закладені у бюджеті на дитячу лікарню, тепер заберуть на футбол.
Это вообще не соответствует действительности. Во-первых, сама больница находится в программе Евро, она финансируется беспрепятственно, и лично премьер-министр следит за тем, чтобы Охматдет финансировался. Оппозиция пытается выдернуть факт оттуда.
Ни с какой больницы на евро не взял ни одной гривны. И не возьмет, потому что больница — это тоже важнейшая часть евро.
Якщо лікарня для онкохворих дітей – це важлива частина чемпіонату з футболу, то виникає логічне запитання, а чому тоді заклад не звели до червня дві тисячі дванадцятого? Адже право обирати будівельників на власний розсуд без конкурсу було віддано Нацагентству з євро якраз із тих міркувань, щоб встигнути все зробити до початку чемпіонату. Натомість лікарня не лише не готова, але чиновники уникають відповідей, коли це трапиться. А в Нацагентстві вже навіть зізналися, що до євро і не поспішали.
Строительство Охматдета никогда не привязывался к запуску евро. То есть все прекрасно понимали, что евро запускается в июне две тысячи двенадцатого года, и никоим образом строительство Охматдета к этому не было привязано. Потому что строительство всего корпуса рассчитано по проекту на тридцать четыре месяца.
Але ж в документах, що обґрунтовують необхідність застосування процедури закупівлі в одного учасника, тобто залучення для будівництва приватної фірми «Укрпрофмед» без конкурсу, прямо вказано, вирішили не витрачати час на тендери, щоб терміново почати і вчасно закінчити будівництво до Євро дві тисячі дванадцять. Євро почалось, діти свій лікувальний центр досі не отримали. Натомість у виграші лише ТОВ «Укрпрофмед», що під єврошумок отримав багатомільйонний будівельний підряд без тендера.
Ми від-, отримуємо просто відписки, в якому сказано, що будівництво буде продовжуватись тридцять чотири місяці. Ні початку, ні кінця будівництва не вказано. Виникає підозра, що, е, будівництво може якимось чином заморозитися, тому що євро пройшло, а гроші чи-, йдуть через це агентство, а що буде з будівництвом?
Саме керівництво дитячої лікарні «Охматдит» ні на що не скаржиться. І з цього приводу журналісти мають також деякі підозри. Оскільки справа стосується важкохворих дітей, яким життєво необхідно якнайшвидше отримати можливість в Україні пройти діагностику та лікування, то журналісти та громадські діячі створили медійну раду при «Охматдиті», щоб пильно стежити за ходом будівництва лікарні і не дати чиновникам заробити на хворих дітях. Як ще фінансово страждали українці від нехазяйновитих організаторів єврочемпіонату в Україні? Процедура закупівлі в одного учасника дає змогу обирати підрядника, який може називати вартість своїх послуг фактично з повітря. От типовий приклад – банальні карти місцевості та путівники для орієнтації іноземних гостей в українських містах. Столична влада в останній момент замовила їхнє виготовлення у ТОВ «Балтія Друк» загалом на суму один мільйон шістсот тисяч гривень. Наклад невеликий, по кожному товару від двохсот до двох тисяч штук. У той же час видання «Наші гроші» пропонує порівняти марнотратство київських чиновників із зразковою поведінкою львівських. Там вчасно, за результатами тендерного відбору, замовили карти і путівників значно більшій кількості, за значно меншу ціну.
витратили всього двісті двадцять дев'ять тисяч гривень. Виходить, у Львові карти для фанів обійшлися у три гривні за штуку, а в Києві у тридцять, якщо розділити загальну вартість на кількість. Столичний очільник Олександр Попов фактично порадив не довіряти офіційній документації, оприлюдненій у віснику держзакупівель, а вірити йому на слово.
Ну, у вас абсолютно невірна інформація, тому що тридцять гривень – це стопка карт. Це не одна карта, це стопка карт. Наша карта стоїть декілька копійок, там тридцять, п'ятдесят, ну приблизно, я так кажу. Тобто це набагато дешевше, ніж у Львові. Просто розберіться в цьому детально, це стопка. Там, ну я не пам'ятаю, сто чи сто карт.
Чи не видає Олександр Попов бажане за дійсне? Чому його слова розходяться із офіційними документами? Мабуть, у цьому краще б розібралась Державна фінансова інспекція. Та все ж Київ більше за інші міста прославився дивакуватими казусами. От дивіться, майже два мільйони гривень із бюджету К М Д А без конкурсу віддало товариство «Демо Дизайн ел те де» за сто двадцять туристичних стендів, вказівників і табличок. Знову ділимо вартість на кількість. Виходить понад п'ятнадцять тисяч гривень за штуку. Чи варті ці ребуси, як їх вже встигли прозвати, таких коштів? Відлік часу, що залишався до євро, столичні чиновники бачили щоранку, йдучи на роботу, прямо на будівлі мерії. Чому ж поспіхом в останній момент без будь-якого розбору віддали два мільйони народних грошей першому ліпшому підрядникові?
Для того, щоб встигнути зробити до євро, все ж таки до нас приїдуть багато туристів, а до нас приїдуть люди, які повернуться до себе, будуть запрошувати своїх знайомих, свої родини. Давайте поїдемо в Київ, там є що подивитися, є що зробити, там система орієнтування нормальна.
п'ятнадцять тисяч державних гривень за штуку. Але такі вказівники могли обійтись у тридцять разів дешевше, вважає дизайнер Ігор Скляревський, який власноруч розробив альтернативний дизайн таких вказівників. І один із них для експерименту за власний кошт встановив у центрі Києва. Каже, вартувало це п'ятсот гривень. Загалом напрацювання молодого дизайнера у царині системи орієнтації у столиці дуже прийшлися до смаку інтернет-аудиторії, де Ігор Скляревський демонстрував їх публіці. Свої розробки він запропонував столичній владі, причому абсолютно безкоштовно, у подарунок. Відхилили. Мовляв, кольори депресивні, а могли б і зекономити державні гроші. Та найбільш в інтернеті полюбилася нова схема київського громадського транспорту від молодого дизайнера.
Я розробив, по-перше, схему ліній швидкісного транспорту, метрополітену, кільцевої електрички та швидкісного трамваю. Запропонував це метрополітену, і вони відмовились.
Я запропонував це безкоштовно, звісно. Вони сказали, що вони не бачать, чому їхня схема погана.
Якщо смаки не сперечаються, то факти річ уперта. Київські чиновники відмовились від сторонньої безкоштовної допомоги в розробці нових схем метро, а самі припустилися прикрої географічної помилки. Так, Троєщина географічно розташована на лівому березі Дніпра. Утім, у новій схемі метро у вагонах її позначили на правому. Загалом єврочемпіонат лише почався, і перевірка на міцність усіх досягнень українських чиновників у питаннях підготовки до зустрічі гостей і проведення Єврокубку ще попереду. На сьогодні це все. Дякую, що дивились.